Коротше, вирішили ми зі старшими дівчатами побігати по різним е, маркетам, різним крамницям різних культур. Там є у нас єврейський магазин, африканський, індійський, мідитері, середземноморний, ну, коротше, і в Trader Joe. Так що поїхали з нами. Йдемо в Єрусалимський маркет. О, тут долма, консерви, листя. Ого. Походу, вони теж полюбляють таке.
Oh, they got basmati rice.
М.
Wow.
Вареничка різне. Вишня. Кисла вишня по-нашому. А. Типу нутелла.
Lot.
О, дивіться, варення з, з троянд. Прикольно. Фісташковий паста. О, оливки, але вони, дивіться, як запаковані, цікаво. А, різні тут сирні намазки. Look, the black olives, how they packed it here.
Wow. I might get this like cold stuff, but if we weren't around,
I know. Кефір, сир. Сир з кефіром. Прикольно.
garlic sauce. Yummy.
Бринза. Кебаби. Самси. Різні. О, gyros.
Yeah.
Look, Julia, they have gyros meat. Шаурма. Прикольно. Я беру селедку, але копчену. Холодного копчення.
You want it?
Боже, скільки халви тут різної. Навіть без цукру є.
Ну, ці цікаві штучки які. Тут з горішками халва. А, лаврушечка. Різні якісь кашки. Купа спецій тут цікавих. Я хотіла подивитися, чи є у них чаї. А щось, щось, щось є. А, це кардамон. Угу. А от чаї. Да. Так, я купила деякі речі в Єрусалим, Єрусалимському маркеті. Це не єврейський магазин, це більше як арабський. А, зараз ми йдемо в афро крамницю, в африканську. Так, ми зайшли в африканський магазин. Тут заходиш і одразу такий запах, бум. Коротше, тут копчена риба, така, ну, дуже якась копчена. Одразу м- запах риби. Але вона якась суха, вона сушена. І креветки копчені, сушені. Коротше, на пивко, люди добрі, подивіться. Хлопці. Це навіть я не знаю, що це таке. Багато всього, що ми не знаємо. Якісь arrow leaves, якесь, якесь листячко. Узія seeds, якесь насіннячко.
Well, I just sent it.
Що це за корінь? Я не знаю. I have no idea what that is. Firewood. <laughs> Навіть не знаю, таке внутрі. Для чого це?
Oh, we're in the African one, aren't we?
Yes, it's African one.
I was like, I don't know where I am.
Farina. А, оце це воно, оце. А, якась фаріна. Оце харіна. От так. О, сіточки які. Фуфу. Plantain фуфу. Ну, які, дивіться, штуки так бум-бум. Багато перцю можна начавити. Ну, тут їжа, якийсь рис, риба.
What's that? Oh, yes, please.
Там курка, м'ясо, і ще. Sorry.
Wow. А what is that?
It's different. Okay. Let's have it on the side just in case it's too much.
Тут е, водорослі різні морожені продають. Ну, це там дуже таке цікаве, ну, незвичне для нас. Це якась селянська цибуля. Ну, коротше, ну цибуля це не схоже. Ну, коротше, дуже таке, знаєте, специфічне. Це треба знати, що це таке все. Багато тут такого цікавого. Achu spices. Ну, для людей, які жили в Африці, мабуть, вони: "О, нарешті, нарешті у нас наші спеції". Це як наші люди знаходять гречку і, і радіють. Егусі, егусі, поняли? От так. Тут майонез в скляній баночці. От так. Ну, це, мабуть, прям типу як наш. Mix fruit. Це типу е, пластівці різні. Перець.
I can't really imagine how that would taste good.
Тут горілий цукор.
Look at this palm. This is palm oil. Nigerian palm oil. Oh. It's like um very pressed.
А,
Spice.
нігерійська олія пальмова. Поняли? Поняли? There's ginger lemon tea.
Ooh.
And there's lemongrass tea. О, це прям, мабуть, попа буде горіти від цих чіпсів. Арахіс такий, сякий, такий. Походу, вони багато його використовують. Цей. А, це горох. Квасоля. Різні всякі борошна. Козяче м'ясо тут є. Якась риба. Ну, тут я не знаю. Це, це треба знати, що це. Бо тут виглядає якась штука, як, типу, знаєте, домашня ковбаса, але я не знаю, що воно таке. От тут.
Ну, це точно треба знати. Купа риби різної тут. Чи це риба? Риба, да, риба. Ну, ми в Євромарті. Блін, я не бачила, що у нас є баночки розсольника, борща українського, горохового супа. Я не бачила, що у нас є баночки цього. Прикольно. Грибочки. Блін, може грибочки купити? Хм, так, ідемо в останнє тут. Все ж в одному місці. Тут індійський і азіатський а, крамниця. Так що африканська, наш Євромарт і оце знаходяться всі поруч. Різні приправи знову. Ну, я, бачите, а, це basil seed. Це насіння базиліка тукамарі. А, тукамарія. О, бачите.
The heck are these?
Who knows?
Kalonji?
I bet Indian people know.
Wow.
Це треба знати. Це треба таке годува- е, готувати знати, щоб знати. Pomegranate powder. Пудра з е, гранату.
I think this is the place for the spices.
Yeah, yeah.
Oh, dang, they got a big thing of sesame seeds. It doesn't matter, but
So does Asian Mart too.
mm.
Like, I mean, it's alright.
Ooh,
What is this?
dried coconut.
Date and tamarind chutney. Okay.
Angela.
It, uh, bless you? <laughs> Bless you?
I know that sneeze from a mile away. They have this flavor.
Royal Cup Tea. А, це чай.
Oh, wow.
Цікаво.
Yeah, it's okay.
Тадж Махал.
I've had this before, I think.
Tea.
Yeah, I have. It's pretty good.
Ну, набагато більше чаю було. Чи я ще не дійшла до нього? Я пам'ятаю, тут купляла просто чорний чай. Але останній тут раз я була в двадцятому році, коли е, карантин тільки от-от починався. Дивіться, нан хлібчик різний. А, клас. М. Кокос. Ось тут така стружка. Типу порізані кокоси. Так. Я не знаю, це як спеція чи просто хрумкати. Тут, походу, теж полюбляють арахіс.
Може, щось не знаю. Але в мене таке причуття, що щось солодке, мабуть. А тут різні боби, там таке квасоля. Коротше, швиденько показую вам, що ж я купила в тих крамницях. От такий е, дубайський шоколад, але також якийсь ще біско. Не знаю, теж шоколад. А, сільотку, але копчену, холодне копчення. Кунжутні насіння. Це в арабському. В африканському купили curry powder, curry. Потім якісь такі хлібчики, якісь закусончики. І паприку. А в Євромарті грибочки. В індійському нічого не купляла.
Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую вам. Бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей на добраніч. І bye-bye.